Привіт, друзі, підписники. Продовження поетичної балади «Міф», сьома частина, нарешті разом. Легендами ростуть віки, і ми, немов ті малюки, завжди в минуле поглядаєм, і часто всього так не знаєм. Не знаємо, чого живем, працюємо і все йдем у час великого життя, і так чекаєм майбуття. Отак лилася кров у замку, і різанина скрізь гула, і чути свист, чиясь стріла, життя із тіла загребла. Король пішов у бій, як всі, рубався справно на мечі, і люди йшли за ним вперед. Життя лилося не як мед. Хто, хтось так прокляттями кричав, і в крові ноги підмощав, а хтось все кидався у бій. Жахливий, темний, наче рій. Борись, народе, за добро, нехай і сонце заодно нам дасть ще сили бій вести і перемогу принести. Король так крикнув, що є сил, вхопив меча й народ повів, свою оселю визволять і землю свою захищать. А воєвода, хитрий лис, він так метався, наче спис, як той пацюк, що у кутку, зажатий просто на віку. А військо добре в короля, не воєводина вся тля, яка так нищить все кругом, неначе нехрист за столом. І так останні склали меч, бо голова не хоче з плеч летіти разом, як той лис, що у вікні отак завис. І стали ворога в'язать, і у кайдани всіх ладнать, а воєводу сам король наказ дав покарать ту моль. І всі підняли зброю вверх, що ворог так для них помер, не буде більше нападать і сік з народу вижимать. Хвала вам, люди, молодці, що не втекли, як горобці, а стали землю захищать, домівку рідних визволять.
Наказ король дав святкувать і в королівстві день гулять, хвалити Бога за цей мир, такий тендітний, ти повір. Сама принцеса святкувала, та у душі любов кричала, так, су... <clears throat> так сумувала, сльози лила, а інтуїція манила. І раптом верхи на коня, так полетіла не одна, а з охороною у ліс, оглянути увесь той міст. Коли приїхали у ліс, під'їхали і на поміст, і раптом постать там стоїть, очима неба даль роїть. Із каменя там міст стояв, і хвилі сині все торкав, а листя різних кольорів так вигравало із ланів. А на мосту стояв і він, той лицар, наче з її снів, дививсь удалеч і цідив, і поглядом немов манив. І тут не втрималась вона, швиденько злізла із коня, і так уважно все дивилась, а чи отак не помилилась. І тут він глянув їй у очі, і поглядом, немов лоскоче, цей синій зір вона дізналась, і від радощів так розридалась. А сльози лилися на щоки, немов отак скидала роки, шукала так своє кохання, пускаючи одне зізнання. Привіт, принцесо, невже ти? Я думав, сниться ти прости, що не узнав тебе відразу, а серце рветься від екстазу. І тут він із ціпком біжить, і хоче її всю зігріть. В обіймах величі у дня, як сонце любить нас щодня. Вона вхопила його плечі і пригорнулась, як малеча, яка так хоче все тепла, і любові, ласки й добра. Моя ти квітко всіх морів, тебе я наче тут зустрів, коли ти снилась мені тут, і серце ллється, як та ртуть. Я думала, тебе нема, а серце вірить у дива. Ночами снився ти мені, а очі ці твої пісні. Він, він відгорнув її волосся, немов пшеничне те колосся. Вінок їй з квітів одягнув, лист винограда аж гойднув. І він став ніжно на коліно, і руку взявши, як пір'їну, поцілував її, як в сні, нарешті сяють тихі дні. Тебе я хочу взять в дружину, та, мабуть, ти не схочеш нині.
Прожити в лісі тут життя, де птахи вранці ллють дива. Я сам не принц і не король, в багатстві не живу, як моль, але кохаю я тебе, любов у серці ще росте. Біду і щастя розділю, і на край світу я піду, але ти маєш вибирать шлях, і ти зі мною у роках. Але, принцесо, серця слухай, що тобі скаже, так і рухай. Другого більш життя не буде, душа й квітку роздобуде. Принцеса глянула у очі, які так серце їй лоскочуть, поцілувала ніжно в губи. Тебе кохаю й завжди буду. Я буду й хочу йти з тобою, і ростить малят, як міст з водою, яким разом отак пливуть, і сонця променів беруть. І так, по... і так полинули в обіймах, неначе у нічних стогах, і в поцілунках так тонуть, неначе в морі все пливуть. Отак і весілля відгуляли, і зас... зажили, і забуяли, мов квітики в саду із життя, які заквітли у злиття. Принцеса врешті стала вільна, і у коханні з ним ся жила, нарешті щастям аж цвіла, летіла з лицарем із сна. І, а королівство, як король, якого не торкалась моль, нарешті в мирі зацвіли, і всі у щасті проросли. Мораль життя – потрібно жить, а не кругом усе так злить. І без корони в голові завжди живіть у дні свої. Якщо ви любите, любіть, життя не вічне, то живіть. Якщо відчули серця стук, ідіть на тихий щастя звук. І полюбивши ви цініть, до мрій завжди ви всі йдіть. Упали знову підіймайтесь, і від кохання не ховайтесь. Бо лицарі й принцеси тут, і серед нас усі живуть. Якщо потрібна та взаємність, тому давайте й ви ту єдність. А всесвіт наш завжди в душі, у серці, як в саду кущі, ростуть собі, ти поливай, і будеш ти, неначе в гай. А королівство, весь народ, завжди цвістиме без незгод, якщо в взаємності живе, і у любові все пливе.
Оце й вся, вся поетична балада, кінець сьомої частини і кінець поетичної балади. Суть і мораль така, що хоч і на дворі, на жаль, війна, і Україна постійно перебуває під обстрілами, але потрібно жити, намагатися не втрачати віри, надії, любові і завжди прислухаючись до серця, до інтуїції, завжди, або якщо є змога, рухатися у тому напрямку, в якому вас кличе внутрішній голос, тобто інтуїція. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хочете, лайкайте, коментуйте. Завжди радий вашим коментарям, лайкам, пропозиціям, я, вашим критикам, тобто критиці. Завжди щиро і відверто відповідаю, що і ціню у людях, які дають настанови певні, адже поки людина живе, поки вона і шліфується як камінь, удосконалюється. Досконалості нема, і це великий плюс. Поки ми живемо, поки ми не бачимо айсберга, до якого можна доходити, шліфуючи своє пізнання, свою професію і взагалі самим. Тому надіюся, що і вірю, що Україна неодмінно переможе, адже народ, який бореться за свою свободу, за свою волю, незалежність, обов'язково переможе, адже добро мусить перемогти над злом. Тому віри, надії, любові, ангела у серці, любові і крил за спиною, і завжди ідіть до тих мрій, які ви завжди омріюєте. Адже для чого мріяти, якщо не йти до того, що вас кличе внутрішнім голосом? Тому, коли впали, піднімайтесь, обов'язково не складайте руки, завжди все можна і під силах нам, адже нашому народу, так як і в поезії, у баладі, так і нашому українському народу багато днів не давали вистояти, але Україна вистоює проти зла, так і кожний з вас. Тому віри, надії, любові ще раз і побільше оптимізму у серце. Адже оптиміст і веселість, тобто бадьорий настрій завжди додають нот життя. Тому бути добру, ще раз дякую і з Богом.